Кров як подарунок, кров як спасіння. Біля медичного коледжу у центрі Хмельницького розгорнули намет. Всіх випадкових перехожих студенти агітують поміряти тиск, а згодом стати донором на станції переливання крові.
Ця кров піде для хворих діток, для діток обласного онкологічного відділення дитячої лікарні.
Ганна Кравчук – одна з тих, кого і вмовляти не треба. Кров вона здавала і раніше. Каже, із універсальною першою групою і позитивним резусом бути донором їй сам Бог велів.
У мене самої четверо дітей. Вже внучку маю 5 років. Я рада за них. Вони в мене здорові, але серце болить, коли дивишся по телевізору, що хворі діти, їх треба спасати.
На Хмельниччині близько 200 дітей перебувають на обліку в онкодиспансері. Значна частина з них регулярно потребують лікування препаратами крові. Стати донором може кожен повнолітній громадянин. Протипоказань для цього мало.
Хто старше 18 років, хто добре себе почуває, хто не мав гепатиту.
Мене зупинила дівчина у білому халаті і сказала, що я можу стати донором для дітей, які хворі на рак. Тому я не змогла бути байдужою до такої справи.
100 студентів медколеджу цього дня вже вирушають на станцію переливання здавати кров.
Всі студенти погодилися добровільно здати кров. Нас зібралося більше ніж 100, і вся та кров, яку ми здамо, піде на препарати крові онкохворим діткам нашої обласної гематології. Тобто це абсолютно добровільно, ніхто нікого не примушував.
Акція «Крапля милосердя більше, ніж море розуму» триватиме до 8 жовтня. А тим, хто вагається, бути донором чи не бути, ініціатори заходу пропонують.
Подивитися ролики в інтернеті про онкохворих діток і побачити їхні очі, побачити їхні лисі голови після хіміотерапії і побачити очі їхніх батьків.
С.Русіна, Андрій Храбуст для «Подільської панорами».